У прогулянках вулицями рідного міста є особливий смак, проте одного дня ви можете забажати змінити пейзажі навколо. Це означає, що настав час вирушати у подорож. Якщо ви вже твердо вирішили, що вам необхідні нові враження та яскраві емоції від споглядання невідомих місць та пейзажів, маєте кілька шляхів для реалізації свого прагнення. Можете вирушити у подорож самостійно або ж звернутися до турфірми. Ми вирішили завітати до туристичної агенції «Нові мандри» та вибрати для себе цікавий маршрут у радіусі ста кілометрів від Луцька на один день і неодмінно пізнавальний. Як виявилося, неподалік від нашого міста є чимало унікальних об'єктів.
Я б на перший раз вам би порадила екскурсію «Неприступні мури Волині». Цю екскурсію включає огляд Дубенського замку та Раканівського форту. Це досить цікаві пам'ятки міста. У вас залишаться незабутні враження і спогади, вам захочеться ще раз туди повернутися.
Ми вирішили скористатися порадою Ольги. Тим більше Дубно знаходиться на відстані приблизно п'ятдесят кілометрів від Луцька. І дістатися туди можна дуже швидко. Нашим провідником у подорожі буде Віталій, директор турагенції «Нові мандри», який і сам обожнює пізнавати нові країни, міста та відвідувати унікальні історичні споруди. Отже, ми вирушаємо, і перша частина нашого маршруту пролягає до міста Дубно. У душі вже вирує неймовірне передчуття нових вражень. Тим часом Віталій розповідає, чому подорожувати варто.
Якщо ми зараз глянемо за вікно, коли така чарівна погода, ну, сидіти вдома, дивитися телевізор, там, душити диван – це Ну, це знущання, мабуть, над собою, над своїм організмом. Наші люди працюють там п'ять, хто шість днів на тиждень, щодня роблять одне те саме, і для того, щоб ну, повноцінно відпочити як фізично, так і морально, скажімо так, треба змінити якусь картинку.
Поєднувати приємні та корисні аспекти подорожі можна самостійно або ж з допомогою досвідчених екскурсоводів. Зі слів Віталія, у кожного виду подорожі є свої переваги. Проте мандрівка з турагенцією у будь-якому разі буде економнішою.
Чим більша кількість людей, тим дешевше обходиться приїхати туди, тобто транспорт, транспорт, витрати на транспорт. По-друге, більшість людей, коли їдуть індивідуально, там, з сім'єю, чи сам, там, чи автомобілем, чи там маршрут, маршруткою, немає різниці чим. Вони просто відвідують туристичний об'єкт, ну, візуально подивилися, там щось десь на якійсь стіні прочитали і, і все. А коли це їде група сформована, завжди її обслуговує кваліфікований екскурсовод, який дасть набагато більше інформації, ніж просто прийти візуально глянути.
Для таких маршрутів агенція «Нові мандри» готує і корпоративні виїзди для неформального спілкування з колегами поза робочими стінами, і поїздки невеликих груп по десять-п'ятнадцять людей, а також індивідуальні тури, здебільшого для тих, хто відвідує Луцьк під час кількаденного відрядження. Але це вже інша історія, і поки ми дізнавалися подробиці, наше авто зупинилося біля Дубенської фортеці. Залита сонцем цього дня вона зустрічала особливо багато гостей.
Отже, ми підходимо до Дубенського замку, пам'ятки архітектури шістнадцятого століття, який цікавить багатьох туристів, як старшого віку, так і найменших.
Я сюди прийшла своїм класом другий А на екскурсію. Мені дуже сподобалося е, в піщеру, де ми ходили. Що тут є е, куточок тварин, де кролики є і морські свинки.
Я з Дубна. Я був вже тут в замку на екскурсії. Там ми ходили в підземеллях, зброю бачили, солдатів, е, гармати. Нам розказували, що тут живуть привиди. Я бачила привиди. Я теж.
Дубенська фортеця пам'ятає такі події, яким позаздрили провідні європейські столиці світу. Великого економічного, соціального і культурного значення місто набуло в тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Тоді зі Львова сюди перевезли контрактові ярмарки. Загалом на період торгів у Дубно, де мешкало шість з половиною тисяч людей, з'їжджалися до тридцяти тисяч купців з Любліна, Варшави, Москви і Константинополя.
Князі Любомирські радо приймали почесних гостей з усього світу. Адже в період ярмарків у не надто великому місті виступала навіть римська опера. Тут укладалися тисячі торгових угод, а ввечері купці поринали в азартні ігри та різноманітні розваги.
Сюди можна було прийти, як пишуть, з повними кишенями, вийти з порожніми і навпаки. І ці всі гості, які тут перебували, вони брали участь у рицарських турнірах, наприклад, на перстень прекрасної дами. Це все взимку. Тут вони брали участь в пантомімах, що, щовечора феєрверки, салюти. Замок гудів цілий місяць. І, здавалося б, три останні дні можна було вже якось заспокоїтися, збиратися додому, а ці три останні дні були найгучніші. Бургундське лилось рікою, як пише Теодорович. Можна було тут покуштувати здобу всіх європейських зразків. І це все продовжувалось двадцять років, а потім перевезли до Звягеля, тоді до Києва.
Для тих, кого приваблює сива давнина, цікаві археологічні експонати з часів перших поселень, відновлений побут більш пізнього періоду можна побачити в експозиційних залах колишнього палацу князів Любомирських.
Ось приблизно так виглядав чоловік, представник культури кулястих амфор. Ось що від нього залишилося.
Оцій вітрині, ви бачите, оцій гробниці поховання чоловіче парне. Ось на грудях одного із похованих був бурштиновий диск-амулет із солярними такими знаками. З одного боку цього амулету зображення, сонячні промені ніби виходять із центру, засвідчує, що ці племена поклонялися Богу Сонця. З протилежного боку ось ми бачимо графічне зображення на е, е, таке е, готування до полювання.
В експозиції «Щит і меч землі Дубенської» гості фортеці дізнаються про воєнні події минулого, про набіги татарських військ. Тут можна знайти і цінні побутові речі, ознаки розкішного життя князів та міщан.
Скриня із трофеями, з якими верталися із військових походів, де ми бачимо розкішний одяг із тканин і предмети побуту, ваза з вісімнадцятого століття, кераміка.
Цікаво, що цей зал неодноразово грабували. Шахраїв приваблював то шолом польського лицаря, то фрагмент кальяну, то різьблене крісло з невідомої деревини, яку не їдять шкідники.
У наступній залі гості можуть познайомитись з подіями Першої та Другої світових воєн, побачити зброю та предмети побуту тих часів.
Ліхтарик залізничний, який використовувався, звичайно, у побуті залізничників.
Варто пройти лише кілька кроків, ви потрапите у давню селянську садибу, комору і сіни. Тут всі предмети побуту – це справжні антикварні речі. Відвідувачі можуть познайомитись із довгим і копітким процесом виготовлення натурального полотна, яке за якістю у багато разів перевершує сучасні синтетичні тканини.
У нас є і жмут конопель, і весь процес, як коноплі жали, сушили, мочили, знову сушили, на терниці терли, розчісували різними гребінками, дерев'яна, металева, ось така, і свинячої щетини. Отримували куделю і на коловертах, на прялках пра-, отримували нитку.
Який одяг користувався популярністю серед наших пращурів, можна дізнатися у наступній залі. Святкове і повсякденне, давнє і сучасне вбрання, навіть весільні костюми гуцулів, чого тільки тут не побачиш. Аби відтворити атмосферу минулого, поруч представили предмети декоративно-ужиткового мистецтва та речі побуту кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Після перегляду моментів селянського життя гостей Дубенської фортеці запрошують на князівське полювання. Тут Михайло Любомирський показує скарби лісу своєму гостю, польському князю, а Костянтин Острозький переслідує шляхетного оленя. Щоправда, вполювати менших тварин було значно простіше.
Приблизно такі трофеї, як ця шкура дикого кабана, привозив з полювання князь Костянтин Острозький.
Також у залах замку збирають і дбайливо зберігають герби видатних осіб Західної Європи і світу, які відвідували Дубно. Наприклад, відомих постатей французької історії принца Конде і герцога де Бері. А ще тут можна побачити справжні скарби, знайдені місцевими археологами просто у центрі міста, на Майдані Незалежності.
Тут срібні монети, тут золоті прикраси, браслет, брошка, отакий цеп з рухомою такою брошкою. Бачите, то золото. Срібло темне і є ще кілька до десятка підсвічників срібних.
Нещодавно відкрився для туристів південний каземат Дубенського замку. Гостей зустрічають так звані крилаті гусари, вершники, невід'ємною частиною захисного озброєння яких було пір'я. Раніше тут перебував гарнізон, зберігалися запаси продовольства і зброї. Крім князівської родини та прислуги, самих лише охоронців замку налічувалося близько шести сотень. Тому завжди існувала потреба зберігати велику кількість харчів. Цегельні стіни тут вкриті ракушняком, який добре підтримує температурний баланс і захищає від надмірної вологи. У казематах туристи можуть познайомитися з реєстром скарбів Дубенського замку сімнадцятого століття. Тут перелічений склад майже півсотні скринь, де зберігалися здебільшого подарунки князю Острозькому.
Костянтин Іванович Острозький розпочав таку створювати свою колекцію зброї, коштовної зброї, іменної зброї. Тобто в його колекції не було жодної якоїсь зброї, яка була підібрана будь-де, на полі бою чи ще. В нього була, наприклад, якщо шабля, то такого-то хана, чи там лук такого-то хана, якщо меч, то, то такого-то князя.
Також у реєстрі скарбів є опис про Богдана. Він служив у князя Острозького писарем, постачальником колекції зброї, особистим охоронцем і блазнем одночасно. Проте в історію увійшов завдяки одній цікавій біографічній подробиці.
Ця людина відрізнялася тим, як пише реєстр, і пише Ю- Юзеф Крашевський, що ця людина багато їла, могла з'їсти за тридцятьох і могла побороти тридцятьох. От на сніданок він з'їдав два каплуни, тобто два півні, печене порося, печену гуску, круг сиру, чотири буханці хліба, випивав по два гарнці вина й меду, гарнець три літра. І за столу ніколи не ставав п'яний, а до обіду сідав, ніби нічого не їв. Ми думали, що це якийсь легендарний герой. І знайшли його прізвище, це Ян Богдан Сусло. Реєстр пише, що ця людина була не дуже стрункою.
Праве крило казематів веде на галереї, які оперізують замок по периметру. Саме тут у часи оборони фортеці зберігався порох, ядра, гармати. Саме тут на свою чергу вступати у бій чекали воїни. А неподалік від казематів розташувалася найбільш моторошна експозиція Дубенського замку – історія тортур і покарань. Розміщена у підземеллі під палацом князів Острозьких, вона переносить відвідувачів у часи інквізиції. Цей період європейської історії з тринадцятого по дев'ятнадцяте століття недарма носить назву «Царство терору».
Ця виставка унікальна тим, що всі знаряддя в ній виконані в збереженому масштабі, тобто один до одного, і кожне знаряддя або машина тортур, воно діюче. Чим ще вона цікава, тим, що тут відбуваються атракції, маленькі такі театралізовані дійства з залученням ката, фільм на широкому екрані про історію виникнення знарядь тортур і покарань, і, власне, кат, який розважає публіку і показує, як працює те чи інше знаряддя.
Починається експозиція з залу засідань амфітеатру, де за участі суда присяжних інквізитор виносив вироки. На виставці представлені дев'ять великих і дев'ять дрібних знарядь катувань.
Ну, власне, це є гільйотина. Ну, це є королева тортур, тому що це є таке найбільш гуманне знаряддя, в принципі, але воно існувало, мабуть, не як знаряддя тортури, а як знаряддя страти. Найбільш розповсюджена вона була у Франції під час Великої Французької революції. Ну, взагалі Людовік шістнадцятий, французький король, удосконалив це знаряддя, зробивши лезо під кутом. Тому вірогідність відрубування голови стала на сто відсотків більшою. Але стратили на цьому знарядді і Людовіка шістнадцятого, його жінку Марію Антуанетту, а сама назва гільйотина походить від того, що придумав взагалі це знаряддя, вважається французький лікар Гійом де Гільйотен, який був згодом страчений на цьому знарядді. Тому, власне, сама назва походить від прізвища винахідника. Лезо, яке ви бачите, воно важить в нашому випадку десь сорок кілограмів, може важити, в принципі, навіть і до ста.
Проте, зі слів екскурсовода, такі жорстокі тортури були поширені здебільшого у Західній Європі. У місті Дубно у ті часи, за інформацією історичних джерел, відбулися лише три страти. Серед них і спалення відьом.
Дубно існувало випадок в історії, коли були спалені жінки, дві жінки, які прийняли мусульманську віру. Спалення проходило на місцевій площі. Але взагалі цікава процедура, як визначали в тому, чи є ця дівчина або жінка відьмою, тобто чи під, як підозрювали. Після того проходила процедура зваження відьми. На одну вічку терезів ставили жінку, обирали еталон жінки. Для кожної жінки цей еталон був різним. Наприклад, візьмемо шістдесят кілограмів. А на іншу вічку терезів ставили, власне, ту дівчину або жінку, яку підозрюють в тому, що вона відьма. Якщо вона була хоч на один грам легшою за еталон, то вона була приречена. Тобто її все одно спалять. Могли просто при-, причепити до ніг чи до рук жінки якийсь груз, кинути її, власне, в річку. Якщо вона не випливе, значить вона не відьма. Якщо випливе, то вона буде, буде страченою. Тобто такої логіки, як такої, не було. Але могло бути просто за те, що дівчина чи жінка дуже гарна, значить вона відьма.
Втім, навіть у країнах Західної Європи, де інквізиція не знала меж, у засуджених завжди був шанс уникнути тортур.
Взагалі людина лишалась живою тільки в двох випадках. Якщо це був чоловік дійсно фізично здоровий, то кат міг запропонувати йому вакантну посаду ката в місті, при умові, якщо вона була вакантною. Тобто він бачив, що цей чоловік пройшов одне знаряддя, інше. А на рахунок жінки, то дівчина або жінка могла бути врятована тільки тоді, коли кат е, пропонує своє руку і серце цій дівчині. Я думаю, що вона не відмовилася б. А взагалі дочка ката могла одружитися лише на своєму, на колезі свого тата.
Дубенська фортеця – це майже десяток виставок і експозицій. Але у першу чергу це розлита у повітрі минувшина, живописні пейзажі і, звісно, візитівка міста Дубно. Оповита легендами, оспівана у поемі письменниці Любові Пшеничної «Дівоча вежа замку». Тисячі представниць прекрасної статі притуляють долоні до цих стін і загадують бажання, які обов'язково мають здійснитися.
Вважається, що саме в цьому підземеллі, за легендою, Андрій Бульба присягав на вірність і кохання польській панянці на Біблії. Тепер це підземелля є під вежею сімнадцятого століття, яка є візиткою міста. Називається ця вежа вежею Беаткою. Саме через те, що княжна Беата Дольська, саме її ім'я носить вежа, врятувала місто від чергового нападу татар на Дубенський замок. Цей напад був в тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році. Вважається, що це один з найбільших грандіозних нападів кримських татар. Вважається, що вона вийшла на бастіон, тобто сюди, на вежу, де був, стояв такий оборонний редут з гармат, і, власне, підійшла до однієї з гармат, підпалила фітиль, і гармата вистрілила прямо в шатро хана. Таким чином, за легендою, обезголовивши військо, татари відступили. Але чи є це легенда чи ні, про це можна посперечатися, буквально те, що на території Красилова Хмельницької області в степу є поховання кримського хану, датоване роком нападу татар на Дубенський замок.
Ти омитий рікою квою, позолочений шпилями веж, ти оспіваний дзвонів хвалою, ти оплаканий димом пожеж. Цей вірш Богдан Галета, який був ув'язнений в Луцькій брамі, що знаходиться у місті Дубно, присвятив цьому прекрасному замку. Якщо ви хочете відчути смак будь-якого міста, то найкраще його побачити з висоти пташиного польоту. Дубно вас точно не розчарує.